Когда рынок купил объем, он заплатил только Запорожгазу транспортировку.
Візьміть, будь ласка, вже записую. Да, буду говорити.
Облгаз. А там не тариф утвержден. Вы представляете, когда начинаем с балансовой цены, вот этой, да, они сразу показывают, как им кабинет министров утвердил себестоимость.
Прошу вас.
Откуда она появилась.
Прошу вас, давайте теперь послушаем
Все, давай, давай.
Доброго дня.
еще одного.
Громадська організація «Самоврядна громада» і оргкомітет по встановленню конституційного устрою, який представляю я, і тут зі мною сидить пані Інна Плотнікова, я Інна Плотнікова. Значить, що я вам можу сказати? Вимушена звернутися до вас як хлопці, ви себе загнали в глухий кут. І оте, що ви зараз винаходите велосипед, це є абсолютний крок назад. Оце як в цій кімнаті є два виходи. Один у вікно, а один у прямий вихід, це у двері, це Конституція, яка була порушена вже з 96-го року.
Дим.
І тому я розуміючи про те, що може мені в черговий раз будуть обмежені якийсь час говорити про якусь платформу, механізм, ми його виробили. Значить, по всій Україні цей механізм реалізовується, незважаючи на ваші серйозні високі посади і місце в ваших підприємствах, і експертах, і все. Населення України вже знає цей механізм і алгоритм. Він розповсюджується.
И мы знаем, прошу прощения, перебью. Можно два слова добавить?
Я вас не перебивала і слухала дуже уважно. Будьте виважені, будь ласка.
Давайте в регламенте дадим женщине выступить, она несколько раз выступила.
Тому, значить, причина ваших проблем полягає в тому, що ви, а то чи за своєї гордині, а то ще чомусь не можете визнати і навчити народ бути владою, який прописано в Конституції.
Аня, иди сюда, Аня.
Якщо ви, шановний Максиме, який маєте доступ до ЗМІ, і не будете звертатись до народу, до населення про те, що ви зайшли в кут, і треба виходити з ситуації досить трагічної саме вам, народу, і дати цей механізм, а ми його даємо. Я суспільствознавець, основи держави і права, політолог, не можу назвати себе політологом, але викладала політологію. З нами поруч працюють юристи, які теж розробили механізм. Я зараз вам роздам три. Наша група тільки вистачило, як то кажуть, на три листівочки, які вам покажуть цей механізм. Значить, далі з нами працює Ольга Михайлівна Яремків, яка ще в 2002 році розрахувала ціну на газ. І особисте звернення Рими Білоцерківської і Ольги Михайлівни Яремків полягає в тому, що 400, оце така повага до народу, то які ще можуть бути питання?
400 гривень вартість газу, 1000 рента, яка має бути, вона має бути осідати в територіальних громадах, а їх нема, обліку нема, балансів нема. Тому тільки це може вирішити народ. І якщо ви маєте доступ до ЗМІ, будь ласка, доносьте це. Нам не дають камери, нам не дають студії.
Что доносить?
А вам доносити перше, що й ваша вина, і всього народу в тому, що ми не реалізували Конституції, не реалізували Конституцію, не сформували в кожній територіальній громаді свій баланс у відповідності до юридичної особи публічного права, село, селище, райони, райони в містах.
Уточняйте. Давайте, давайте. Сейчас, сейчас, сейчас. Так. Принято. Так, дальше. Дальше.
Далі, комунальні підприємства є абсолютним фейком, як і державні органи. І комунальні підприємства треба започаткувати, і відповідальність буде саме на засновниках комунальних підприємств і на контролерах, яким являється сам народ. На Майдані і після Майдановий період, і ви тут, я бачу обличчя, яким надавали доступ до ЗМІ, ви говорили про те, що народ контролер, ну дайте ж ви цей механізм, нам не вірять.
Максим, ты можешь дать механизм в конце концов?
Ні, механізм, так ви ж юристи.
Так мы его сейчас и вырабатываем.
Ну дай человеку механизм.
Ні-ні-ні.
Хорошо, через несколько дней. Мы сейчас все очень внимательно обрабатываем.
Значить, послухайте, він уже пропрацьований, а ви отут...
А, он у вас есть?
Є.
Так надиктуйте, что вы хотите тогда? Я ничего не понимаю.
В соседний комнате.
Через вашу організацію можна закликати людей не платити?
Прошу вас, продиктуйте, мы все выполним.
От можна
Мы же для этого и
Значить, і ще раз говорю,
розповсюдити?
попросили прийти. Прошу вас.
територіальні громади треба, щоб були юридичні особи публічного права.
Так. Так.
Сформувати реєстри, зробити це загальними зборами, починаючи з будинків, і облікувати і землю під будинками, і реєстри власності зробити публічної, публічних реєстрів нема.
Так. Так.
Чому ви, як юристи такого високого рівня, не ставите це питання на оце зробіть? І ви вже повторюєте. От сплош і рядом, отут виступаючи, говорили, повторювали ідеї, які вже були розроблені в 2008-2012 році, ще до революції.
Хорошо.
І революція виникла саме в відповідь на наші дії. Тому, шановне панство, ми дуже раді, що оце, маючи такий ресурс, ви зібрались отак за столами і на столах, але перспектива буде тільки разом з народом. Будь ласка, звертайтесь до тих знань, які вимальовуються на пісочницях, серед мам і бабусь на лавочках, які випередили вас. І якщо ви хочете змінити ситуацію, бути національними героями, будь ласка, говоріть з засобів масової інформації правду і тільки правду.
Правильно я вас понял? Как только я с телевидения предложу людям создать...
Без фальсифікацій.
Одну минуту.
Якщо ссилаючись, то можете ссилатись на нашу програму.
И сейчас, еще, я все-таки...
Как только я предложу создать людям громаду и почувствовать себя гражданами, создателями этой страны, начать все сначала, то мы быстро сразу же изменим ситуацию в стране. Я правильно вас понимаю? Вы этого сейчас от меня хотите?
Ви знаєте, я не Бог і не гадалка. Але та ситуація, яка вже реалізовується, те, що ви говорите, і зміни відбуваються неймовірні.
Но
Ось буквально учора були в будинку «Княжий Затон». Так там вже почала працювати політична така сила, і я так бачу, що і представники від бізнесу, і треба було переформатувати вже бізнес-підприємство, створити ОСББ там і так далі, відібрати приміщення, значить, забирають там. Ну, одним словом, люди, коли втрутились, розібралися в цій системі, яку ми пропонуємо, ви подивіться, що там сьогодні відбувається.
так все-таки.
Люди просто йдуть і розуміють, що від них це Європа так живе. Я рік прожила в Лондоні і знаю, що це таке. І як люди реагують на ці питання власниками.
Я боюсь, что вы меня не понимаете. Я искренне хочу понять, как мне изменить свою риторику, и не могу от вас услышать ответа. Вы меня обвинили в том, что...
Почніть хоча б з цього. От те, що ви сказали, це буде.
С чем?
Я не можу, я не ручаюсь, а то ви з мене спитаєте.
Нет, для меня это очень важно. Здесь каждый, кто что-то говорит, мы все это ж не просто так. Ну, давайте кофе попьем.
Так ми не тільки говоримо, ми працюємо, і у нас вже є результати. Ми вам радимо скористатися цим. Так, я приймаю те, що ви сказали. Значить, зміни будуть, але як зразу буде залежати ще від народу, який підключиться до цього.
Правильно.
І треба пояснювати.
Хорошо. Все, хорошо, я понял.
Викликайте нас на...
Но мы стараемся объяснять.
І співпраця з шановними фахівцями.
Хорошо. Хорошо.
Да, співпраця
Очень короткая ремарка одна.
Я с Лимой говорил
з фахівцями.
Давайте вернемся к теме нашего
лично, она меня держала.
Я думаю, там есть.
обсуждения. Давайте вернемся к тарифам. Мы не можем обсуждать о том, как космические корабли бороздят просторы Вселенной.
Мы берем
А тарифи
Очень...
баланс, мы берем
пов'язані саме з цим. І ми вже розробили.
Ну, подождите, да?
У нас, будь ласка, запросіть ще вашу експертну групу Ольгу Михайлівну Яремків. І бажано, якщо можна, то оплатити їй сюди приїзд.
Секундочку. Давайте я просто уточню. Тут
Тому що людина...
много говорилось об НКР. Сейчас есть рабочая группа в парламенте, которая работает над проектом закона об НКР. Никто из нас здесь присутствующих...
Нелегітимні органи влади будуть
Он не нужен.
Ну, можно я договорю, пожалуйста?
вирішувати долю України.
Это касается непосредственно тарифов.
Я зрозуміла.
Работаем как-то можем.
Вот сейчас нужно непосредственно входить в эту группу, очевидно, кому? Потому что, повторюсь, без этих вот всех нас, сидящих в этом кабинете прекрасном, в течение там 2-3 месяцев.
Сейчас мы. Пусть зайдут, пусть снимут. Вот люди сидят, вот, ну. А.